Усіх вітаю і розпочну коротеньку екскурсію з виставки, яку я відвідала вчора, загітувавши ще свою найкращу подружку Марійку. Зараз вам покажу афішу для запам'ятовування. Виставка буде тривати до двадцять восьмого лютого, так що всі бажаючі зможуть її відвідати. А на цих світлинах ви бачите саму пані Ларису, де її вітають і друзі, і поціновувачі її мистецтва. Це офіційна частина перед виставкою, після якої ми пофотографувалися біля раритетних меблів, біля різних таких цікавих предметів, як рояль. І зараз вам покажу декілька світлин для того, щоб ви мали певне уявлення, про що саме йдеться мова. Це на цій виставці була презентація такого цікавого варіанту художнього гральних карт під назвою «Хазяйський двір». Колода так називається. Сама пані Лариса пожартувала і сказала, що навіть немає поняття, як грати в ті карти, навіть не знає, як сам принцип покеру їй незнайомий, але така ідея їй прийшла десять років тому, і вона розпочала роботу над цим проектом. Але, як вона говорить, потім ковід, потім повномасштабне вторгнення, і все їй не вдавалося закінчити цей проект. І ось нарешті вона допрацювала його, дістала із <laughs> шухлядки своєї творчої і представила на е, цій виставці. Тут ось ви бачите такі зображення цих самих цифрових карт, де під кожною, під кожним числом, над кожним числом є певна така символіка із предметів, з предметів побуту, з овочів, фруктів, ось бачите, страва, вареники. І е, чітко число цих предметів, е, яке символізує певну, певну цифру. Наприклад, дев'ять подушок, е, скількись там вареників, певна кількість бджіл. Е, все, всі ці предмети, всі ці такі моменти є складовою хазяйського двору. І е, велику частину займають, звісно ж, тварини, птахи, е, звірі, які наповнюють хазяйський двір е, багатством, повнотою, теплотою, е, звісно ж, достатком, ну і за всім цим невтомна праця. Ось бачите, яка корівка-годувальниця, в квітах, так символічно, кабан такий і клан. Це <laughs> козел, кінь в такому, в такому графічному, графічно-каліграфічному стилі. Ще пані Лариса має освіту каліграфа, що це дуже така рідкість, тим більше в теперішній час. Бачите, вулики, пасіка, добротна садиба, тобто вся символіка українського двору. І Джокер, така жіночка потужна, Джокер хазяїн, господар, так у нас на Полтавщині називають господарів, хазяйство, господар, господиня, хазяїн, хазяйка і господарство, звісно, хазяйство. Це я в своєму е, светрі, <laughs> який вам презентувала в попередньому відео.
І буде нам для історії на пам'ять.
Е, і ми з подружкою говоримо вам па-па, вітаємось і покажу вам декілька світлин для того, щоб ви зробили скріни, роздивилися деталі, деталізацію зображення, саму стилістику і такий певний, бо у пані Лариси дійсно такий впізнаваний, впізнаваний стиль.
Все.
Так що я всім дякую за те, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалась екскурсія зі мною. І, звісно ж, покажу вам кицюньку <laughs> Злату, яка проживає на території музею в будинку садибі. Така шикарна киця, за нею її доглядають, годують. Ну, коротше, вона там проживає в цьому будинку і вітає всіх. Так що всім до побачення. Рада, що були зі мною.